Видів прикрашення великодніх яєць існує декілька. Кожний регіон має свою кольорову гаму в оздобленні та стиль малюнку. За багато сторіч нашому народу полюбилися.
Дряпанки, писанки, мальованки. Ну, а сьогодні ми вивчаємо з першим класом крапанку.
Своє перше знайомство з оздобленням великодніх яєць першокласниці Обухівської школи мистецтв розпочали з найпростіших крапанок.
Це нескладний спосіб нанесення, дуже цікавий, тому що в кінці виходить ця крапанка різного кольору.
Цей вид прикрашення яєць має свій символічний зміст.
Символізує крапанка як зернятко. Це ми зображуємо зернятко, тому що весна, тому що все проростає.
Для створення крапанок знадобився писочок, видуті яйця, дві свічки, парафінова для розігріву та воскова для малювання, спеціальні фарби та творче натхнення. На початку воскові крапочки наносять писаком рівномірно і нещільно по шкаралупі. Потім занурюють в оцет для знежирення, після чого прямісінько у спеціальну фарбу світлих кольорів.
Послідовність повинна бути, тому що, наприклад, якщо ми зануримо в темний колір, а тоді в світлий, він не перекриється. Спочатку занурюємо в світлий, це в жовтий, в червоний, в оранжевий, тоді в зелений, а тоді вже або в фіолетовий, або в чорний. А якщо навпаки, то не пофарбується так, як ми захочемо.
Після фарбування підсушуємо яйце, малюємо нові воскові крапочки та занурюємо у фарбу іншого кольору. Далі починаємо зняття воску зі шкаралупи.
В кінці, коли вже готова або писанка, або крапанка, нагріваємо саму писанку над свічкою і ваткою або ж салфеткою знімаємо віск.
Кожна крапанка має свою індивідуальність, а весь процес виявився нескладним та захопливим.
Мені сподобалося те, що я вперше змогла малювати і розмальовувати яєчка. Це крапочками, їх потрібно дуже обережно ставити, щоб вони були обережні, бо яєч вони можуть розтектися.
Мені сподобалось тим, що я вже другий раз, другий рік малюю крапанки і хочу всім побажати, щоб вони теж попробували, як це робиться.
Власноруч створена крапанка може бути красивим великоднім подарунком. Вона обов'язково радуватиме око своєю оригінальністю. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».